Привіт всім підписникам, глядачам каналу. Друга частина огляду машинок кейсу. Ну, напевне, що К, хоча на коробці вказано H. Поїхали, бо бачу багато топчиків і всіх треба оглянути, щоб ви при покупці бачили всі нюансики. Це у нас Мазераті в чорному. Так, зацініть значок. Топчик. Так, Ліль Роар. Що ж це таке? Угу. Ну, щось непогане. Так, треба буде загуглити. Міура в чорному. Отакий топчик. Тойота в коричневому. З такими крутими принтами. Тому залітайте в Telegram, підписуємося, пишемо і купляємо ці мега-топчики. Як я вже казав в попередньому відео, класні моцики є. Honda, Vespa. Тому, хто таке колекціонує, поки є, беріть. А ми не так будемо часто зупинятися, тому що... Так, Альфа Ромео. Ну, ця машинка, бачу, гідна для того, щоб зупинитися і обдивитися. Ну, салончик взагалі топ. Все є, все присутнє. Альфа Ромео, хлопці, дівчата. Залітайте, поки є. Такий автобус. Так, Lotus Type. Ще один Land Rover крутий в Hot Wheels. Ну, а ми шукаємо ТХ СТХ. На жаль, поки що не бачу, але є достойні моделі. Наприклад, ось ця Ferrari F40. Друзі. Ну це просто пушка. Це просто пушка. Я вам кажу, три штуки, ну не знаю, напевно, що собі одну лишу, бо це просто кожного в колекції має вона така бути. Так, ще один Defender. В такому молочному. Да-да-да, прикольний, прикольний Defender. Так, залітаємо. Корветик. Так. Хот-доги. Ну, ще бачу топчики. Дивіться, який Ford Mustang. Зацініть, помилуйтеся.
Гордон, ну, бірюза, топ. Не знаю, мені більше подобається, ніж золотистий такий був. А це в нас Течик третій. Знову ж таки, взагалі, що помітив в цьому кейсі, такі пастельні кольори в машинок. Не знаю, з чим це зв'язано. Щось, можливо, змінилося в дизайні. Ну, а це Audi Quattro. Одна така була в кейсі. Тоже топчик, хоча допрацювати би і ще би був вогонь. Знову ж таки, лагідний, сірий, легкий колір. Dodge Coronet. Coronet, точніше. Хороший. Упс, не дотягуюся, треба поближче. Ну, а поки я підтягую машинки, нагадую, щоб придбати, підписуємося. Instagram, Telegram. Пишіть, коментуйте, лайкайте. Буду вдячний за будь-яку реакцію, яка буде просувати це відео. Тому. Вау, Mazda RX-3. Це що у нас такий матовий колір? Ну, топчик. Горобчик. Так, Drift Big. Ну, знову щось таке собі. А в нас Revenger. Також непоганий. Вау! Ну це просто космос. Це ж наш Мерседес. Мерседес-Бенц 560 Секач. Друзі, слинка потекла. Жаль, що тільки один. Напевно, також залишу собі в колекцію. Або. Так, що тут? Ну, це щось ніби зверху просто на ньому, це не коцка. Але, ну, тут варто зупинитися, кілька секунд помилуватися. Тому що, ну, просто вогонь, машинка. Я думаю, має бути всіх колекціонерів, які себе поважають і збирають Hot Wheels. Топчик з топчиків. Ну, колір просто переливається на світлі, ну, не знаю. Ну, не можу відірватися. Всіх чекаю себе в Telegram, Instagram, підписуйтеся. І, напевно, що ще в мене будуть такі, бо це тільки почали заїжджати.
Оу, Honda Civic кастомний. Також, напевно, десь скоро запланую посилочку з Європи. Тому, кому не вистачить, не переживайте. Всіх записав, всіх постараємося задовольнити. Ціни адекватні, тому підписуємося, купляємо і поповняємо свою колекцію. Так, Pontiac. Знову ж таки, я про пастельні кольори. Це у нас Макларен. І ще такий якийсь фантазійний Тератрактиль. Ну що ж, кейсик був цікавий. Всім дякую за перегляд. Лайк, підписка, комент. Буду мега вдячний. Всім бувайте. Всіх обняв. Щастя вам і всього найкращого.